Чи замислювалися ви над тим, яка неймовірна кількість свят оточує середньостатистичного українця? Державні, релігійні, професійні, побутові святкують в усіх містах і селах України. Це й не дивно, що сімдесят відсотків року українці святкують, бо саме свята об'єднують рідних та друзів. І навіть шалені витрати на декоративне оформлення та подарунки не відбивають бажання відчути святкову метушню. Я Олена Киселиця, і це програма «Свято наближається» від StudArtFilms. Протягом року кожного тижня ви матимете можливість познайомитися ближче з особливостями святкування свят чернівчанами. А ми починаємо! А, які свята ви вважаєте своїми улюбленими і чому?
Насправді в мене є дуже багато свят, які саме мені подобаються, які є моїми улюбленими. До них варто віднести день народження і саме різдвяні свята.
Чому?
Тому що саме на дні народження, на різдвяні свята вся сім'я збирається в одному будинку. Тобто це є різні розмови, різний святковий настрій.
Новий рік, мандаринки, олів'є. І є дуже гарне свято Маланки в нас в Чернівцях, це наше костюмовне, це одне з найулюбленіших. Я взагалі в захваті від нього, ми їдемо в село, коли це свято. Ну, тут в Чернівцях, звичайно, це весь маскарад цілого міста, а в нас в кожному селі свої традиції, ми обожнюємо це зимове свято.
Де ви зазвичай їх проводите?
Ну, в Новий рік в сім'ї, в колі друзів, в сім'ї, а Маланку вже збираємось великими групами, по чоловік двадцять-тридцять. Жінок залишаємо вдома, саменькі йдемо бігати, передягаємося на, на всяких бабусь і бігаємо по селі.
Ну, самый любимый праздник нашей семьи — это, конечно, Новый год. Да, Поль?
А почему?
А, ну, Новый год — это семейный праздник, э, в котором собраны все самые наилучшие традиции, которые по- передаются, например, в нашей семье из поколения в поколение. Поэтому в этот праздник мы собираемся м, самыми родными и близкими, а, м, за семейным столом. Поэтому, наверное, в этот день, э, когда все родные и близкие рядом, наверное, поэтому он самый любимый. Так как у нас, допустим, родные все в- живут в разных городах и, э, да, Поль, далеко друг от дружки, в этот праздник мы можем все вместе собраться и здорово провести время.
День рождения, Новый год, день рождения ребенка, день рождения жены, день рождения тещи. Шутка про тещу. Ну, день рождения и Новый год. А почему?
Так.
Ну, потому что они семейные и без лишнего апофеоза, патетики и все, что сопровождает такие всякие религиозные и государственные праздники.
Певно, найулюбленішим є святвечір, оскільки з'їжджається вся родина, і це якесь таке по-особливому тепле і рідне для мене свято.
Де ви зазвичай святкуєте?
А вдома.
І тільки вдома.
Так, минулого року їздили в Карпати, але то так, десь колись, а так вдома.
Чи вважаєте ви алкоголь запорукою гарного святкування?
Ну, на мою думку, алкоголь не є запорукою для гарного святкування, тобто, щоб зібратися і гарно посидіти із сім'єю в дру- родинному колі, не обов'язково потрібно випивати алкогольні напої.
Ні, чому? Я вважаю, що без алкоголю також можна спокійно відпочивати. Алкоголь не, не найнеобхідніше на святі. Головне — хороша компанія і приємний круг.
Без алкоголя? <laughs> Ну, знаете, это понятие растяжимое, потому что в зависимости от того, кто как пьет. А, в- ну, без алкоголя можно, конечно же. Э, Ведь наши все наилучшие самые воспоминания из детства, они не связаны ни в коем мере, да, там, с алкоголем, с алкогольными напитками или с чем-то. Поэтому, конечно, м, я думаю, что может быть праздник без алкоголя.
В нашій сім'ї взагалі не прийнято вживати алкоголь, ну там максимум домашнє вино, ну так, це щось таке для нас.
Чи склалися у вас якісь особливі сімейні традиції?
Ну, звичайно, не без традицій у моїй сім'ї. У нас одна така от наша традиція на святвечір. Ми всією сім'єю збираємося у бабусі, в дідуся в будинку. Е, Ми готуємо саме українські національні страви і також от така якби ізюмінка, е, ми родзинка. От ми, вся наша сім'я вдягнена суто в е, український одяг, тобто українську вишиванку.
Ну, Новый год всегда встречаем друг, в кругу семьи и м, дома. То есть не выезжаем никуда там в горы. Это, я считаю, что должно дома быть.
Наряжати ялиночку. Ну, я, я холостяком був, п'ять років забув, що таке ялинка. Сам саменький жив і забув, що таке ялинка. Тут зустрівся з цією дівчинкою. Вона каже: як, у мене вдома завжди стоїть ялинка, у нас не буде. Будь ласка, будь ласка, купіть ялинку. І що думаєте? Той великий чоловік на другий день йде на маршрутку купляти ялинку дівчинці. Привозить ялинку і чекає, що і ще не просто так, що треба чекати, що вона приїхала її нарядити, бо самому не можна теж було. Так що у нас традиція вже кожного року це ялинка і, і, і спільне наряджання її.
М, Певне, ні, жодних таких. Хіба що тільки ялинку ми разом прикрашаємо, а так ні.
Да, у нас обязательно семейная традиция, мы всегда одеваемся все в одном стиле. Это обязательно, то есть я заставляю мужа своего и родителей, это обязательно носочки, свитерочки или какие-то шарфики, или вот какие-то атрибуты Нового года. Дети обязательно у нас тоже э, все одеты в стиль праздника. Э, Конечно же, еще у нас а, одна есть классная традиция, которую мы соблюдаем. Мы каждый год пишем на бумажечках пожелания на следующий год. Складываем на, в первую бутылочку выпитую шампанского, и на следующий год мы открываем наши записочки и читаем уже вслух, у кого какие желания исполнились.
Максим Горький казав, що життя своє прожити варто так, щоб в старості не було прикро за марно прожиті роки. Тож святкуйте своє задоволення, колекціонуйте незабутні спогади. А з вами було «Свято наближається». До нових зустрічей!